Важко здогадатись, що це в мене таке, <laughs> якщо я не розповім. Це гречка. Так, ви, певно, бачите кунжут, але це гречка. А я гречку змішала з сумішю насіння різноманітного, посолила, додала оливкову олію і додала ось таке насіння. Чому додала насіння? Тому що в насінні одні амінокислоти і білки, в гречці інші амінокислоти і білки. І так це поєднання трошки зробить кориснішим мою кашу. Хоча гречка і так досить таки корисна, але плюс різноманітні жирні кислоти і вітаміни, мінерали зроблять її ще більш такою корисною. Потім додала оливкову олію, залила кропом і пішла спати. Чому? Тому що моя донька не давала мені спати до 3 години ночі. І це буде такий мій сніданок. Ще, можливо, додам сюди сиру і брокколі, певно. Можливо, щось інше. Покажу.